Всім привіт! Сьогодні восьме нуль друге, двадцять шостий рік. Хочу сьогодні подивитися, що чекає Херсон на десять-п'ятнадцять днів. Ну, на найближчий час. Тому що я тільки що відео зробив, ну я більше розказав, як енергію Херсона, як, що, ну ви самі це знаєте. Просто мені часу не хватило, думаю, зроблю другим відео, коротеньким. Подивимося, що чекає Херсон на десять-п'ятнадцять днів воєнні дії. Воєнні дії. Що чекає Херсон десять-п'ятнадцять днів воєнні дії. Так, розрушення, смерті, невизначеність. Двоєчка випадає, пауза. десятого числа будьте обережні. Будуть розрушення, будуть великі напади. Карта страху випадає і невизначеності. От люди не знають, що робити, невизначеність. Але смерті будуть, випадає десятка, щось закінчить. Уйти. Мости, диверсанти. Дивіться мости. Ця карта ще говорить, що будуть багато ще виїжджати. По шестерки часов буде багато виїжджати у безпечне місце. Але тут карта страху більше випадає. Великий страх за життя. Обстріли будуть чимось новим даже. Але знаєте, такі більше як ем, одиночні, чи що, такі напади. Напевно, будуть як не ракетами, ще чимось обстрілювати. Прийняти трудне рішення. Ну, ця карта може бути двох дорог, перехрестя двох дорог. Там, де у вас перехрестя двох дорог, дивіться, щоб будьте безпечні. Багатоетажки. Біля мостів може десь бути. Карта моста випадає, багатоетажки. Дома. Даже де не підозрюєте. Ну, тут даже ближче випадає до води. Ближче до води розрушення йдуть і дома, багатоетажки. Але десь мости ще у вас там рядом є. Можуть бути мости, але це ще карта каже, як десь переїхати. Енергооб'єкти, волонтерська діяльність, збалансувати щось, допомогти і поле бою. Час спливає, поле боя.
Ну, коротше, битва буде продовжуватися. Обстріли будуть десять-п'ятнадцять днів, будуть активні обстріли. Особливо дивіться там десь десяте число, чотирнадцяте, десяте і чотирнадцяте. Імпульсивно з дронами. Буде велика активність, переживання, боль втрати, розчарування, будинки, дома. Тут карта волонтерської діяльності випадає, але дома, будинки, сім'ї, розчарування, кровоточить, почати щось нове. І карта світу, да? Карта світу. Ну, карта світу говорить про те, що е, захист якийсь є, ставлять захист, питаються щось е, якось оборонятися, але не вистачає ресурсів. Ресурсів для оборони повної не вистачає. Не буде хватати, отак скажу. Ми дивимося наперед. десять-п'ятнадцять днів. От ресурсів не буде хватати, будуть люди в обмеженні. В обмеженні. І багато хтось, бачите, карта каже, хочу хорошої, хорошого життя, планую десь переїхати. Я в обмеженні дивлюся, вибираю, куди переїхати. Багато хто буде виїжджати, шукає правильний шлях, але тут випадають жертви. Ну і ви зрозуміли, да? Жертви двох дорог. Прийняти якесь рішення. Це теж карта вибору. Прийняти рішення, спланувати, зробити правильно. І це карта рішення. Як договоритися навіть вдвох. І спланувати, куди поїхати далі. Робота, діти. Робота, діти. Е, ну, не знаю. Тут в мене випадає колісниця, да? Ну, зараз ще подивлюся. Що чекати? Колісниця. Що чекати? Воєнні дії. Вогонь, колісниця. Рух, робота. Накоплення, жадність, накоплення ресурсів. Бачите, тут, як знаєте, йде наповнення, накоплення ресурсів, і не всі ресурси віддаються. Тільки піддержується і все. Піддержується. Ну, не все віддається. Колісниця, рух випадає і робота. Ну, тут можуть бути прильоти. Прильоти по заводах.
Автобусах, машинах і так далі. Будуть десять-п'ятнадцять днів. Будуть. Король часов, карта війни. Активності, бойові дії, карта війни. І якраз випадає колісниця. По всьому, що рухається. Що у вас осталось там, я ж не знаю. Мене ж тут карта не показує, що це е, поїзда і так далі. Ну, це може бути усе. Навіть железнодорожні вокзали, і автобусні вокзали, і от маршрутки, і так далі. От випадає колісниця, рух. Рух, активності, король часов. Їду на роботу, от карта роботи випадає. Питаю удачі, але зміни, кардинальні зміни і кармічні повороти судьби для ресурсів, да? І центр. Будуть обстрілюватися, буде оновлюватися щось, буде починатися. Але так як і дні ще можливі в обстрілах самі такі великі проблеми. Проблеми, п'ятерка і п'ятнадцять, двадцяте число. двадцяте число. Тут карта як проблемі тиску. Диявольський, диявольський напад, диявольські проблеми, тиск. Король часов, рух, швидкість, як наступ, прям карта випадає. Прям як наступ така. Сильна прям така. Вогняна, з вогнем. Ви бачите? Війна, плани, колісниця, рух, наступ, диявол примусить, п'ятерка, така велика боротьба, проблеми, активність, вогонь. І посередині падає карта тяжесть, тяжесть війни. Та й тут негарна карта падає. Будуть обстріли, ще обстріли будуть посилюватися ці п'ятнадцять днів. Рицар часов ще говорить про дуже велику активність. Знаєте, ця карта ще взагалі каже, як навести порядок. Активність. Ну, який порядок? Ну, ви ж розумієте. Це атака. Атака і бойові дії, імпульсивність. Атака з повітря буде, чи будуть пробувати переправлятися на Херсон? Ну, атака з повітря буде. Особливо по енергетиці, щоб осталися без світла, без води і виїжджали, і розрушення. Оставить город без нічого. Буде ще велика атака.
І карта накрутки. Дев'ятка часов. Тоже така не дуже гарна карта. Це дуже великі кошмари, тривоги, самонакрутки і так далі. Дякую, що дивилися цей розклад. Зробив коротенький розклад, тому що сьогодні вже зробив один розклад, але більше подивився на енергетику. Тепер подивився на майбутнє. десять-п'ятнадцять днів, що буде. Ну і тут, бачите, неутішительна карта, можна сказати, даже очень неутішительна. Все випадає з вогнем, з тяжестю, з накрутками і от е, імпульсивністю, даже з, прису, з примусом якимсь. І тут даже карта випадає як тривоги, даже такої по дияволу, можна сказати. Е, це не тільки карта е, примусу от такого якогось, але ще й боротьби як і зовнішньої, так і внутрішньої, як е, емоціональної боротьби, посіять страх, паніку і так далі. Ну, така, знаєте, карта маніпуляцій, якоїсь пропаганди. Така. Темної сторони, як кажуть. Ще й конфлікту, темної сторони конфлікту, тяжесті. Дякую, що дивилися розклад. Ставте вподобайки, не забувайте підписуватися і пишіть коментарі. Бережіть себе.